Всім привітик, ребятки! З вами я, Елі, і ви на моєму каналі, і це нове відео. Як я обіцяла, коли стукне тридцять підписників, тоді я виставлю нове відео. Але ви добили не тридцять, а тридцять шість. Ну, я не знаю, скільки вже на, е, на каналі підписників, коли ви це дивитесь. Так що от. Думаю, ви замітили, що у мене нова причосочка. От, я трішки вирішила змінити собі прическу, але не особо так. Оставила також короткими. Вот. І сьогодні я така рада. У мене на маленький сюрприз для моєї сім'ї. А нам сьогодні прийдеться піти в зоомагазин. Та я дуже рада. Вот. А сьогодні ми купимо яйце і інкубатор. Хочу зробити маленький сюрприз для своєї сім'ї. Вот. А, хочу нам нову тваринку, вот, а, ну, самі розумієте, що просто так її не получиш. Хочу, щоб це був сюрприз для всієї сім'ї. Вот. А зараз ходімо збиратися. М, да, в зоомагазин. Тасічка, вот наша маленька. А всі поки що е, в школі, в садочку, на роботі. І я одна з Тасією осталася. Вот. Ох. Зараз ми вже встали, всіх провели, ну, поснідали всі, е, всі разом. Вот. Ну і можемо збиратися в зоомагазин. Зустрінемося зверху. От, а ми уже на другому етажі. Давайте поки що покладемо Тасю, а самі підемо в кімнату. Мені теж треба зібратися. А ось ми вже підійшли в кімнату. Ой-ой-ой, пробачте. Так, щось нам треба бистренько одягнути. Хм. Да, так. Вот. Кстати, в Avatar World така фішка, що тепер е, вот таке от переворачується. Це суперсько, а то іноді набридало, що воно постійно переворачувалось е, вот так от. Вот. Це трішки заважало, а тепер в будь-який момент його можна повернути, як захочеш. Ем, так. Що тут вдіться можна? Одежди дуже мало. Треба сходити на шопінг, самій теж. А то нічого нема. Ладно, вдіну це.
Втім, це вже набридло трохи. Треба якийсь новий одяг купити. Так, с- де он тут? Вот, сюди покладу. Все. Вот так от я трошки вділася. Там ще вдіну пальтишко. А, ще носки, вот. Вот такі возьмем. Вот так от. Ну, нормальненько так вийшло. А, що ж, ходімо збирати. А от мої тасічки. Ми недавно пеленалися, осталось просто її переодягнути і поміняти пастушечку. Вот. Так, щоб вдітися. А, так. Наверно, це. Вдінемося. А, це я віднесу потім в стірку. І тут шапочку знайти треба. Це не та шапка, що мені треба. Вот. Вот це. Да що ж це таке? М. Все. Дихай. М, Сьогодні вообще щось валиться з рук. А, все. Капець. Все. Пішли, пробачте, будь ласка. До речі, скоро е, місяць моєму каналові. Вот. сьомого числа буде. Вот так от. Ой-ой-ой. <clears throat> Це <clears throat> уберу потом. Хорошо? Е, так, давайте на паузу тут поставлю пальтишко. Де обувь? Капец. Вот оце, например, вдіну і все. Фух. Так. Все при собі. М. Хоп, хоп. Ну що ж, ходімо уже в самий магазинчик. Зустрінемося уже там. От ми вже і в магазині. Здравствуйте, е, я заказувала у вас яйце і інкубатор. Ой, да. Да-да, я вас помню, помню. А ви Еді Хадрус, так? Так, так. Супер. Е, тоді е, якого питомця ви би хотіли собі? М. Ну, а, й- а желательно черепашка. Добре, добре. Вот, е, я чула, що перше яйце це черепашка от така. Думаю, це вам підійде, так? Да, пропікайте. Супер. І хоп.
Так, оплата. Ой, е, пробачте. Апарат зломаний, здається, був. А, все, починилось. Так, е, з вас. Ого, так дешево? Так, так, дешево. У нас самий дешевий магазин. Я не знала. Так, ем, вот з вас п'ятдесят гривень. Так, дешево реально, говорю. <sighs> Говорю, що реально дешево. Ідіть, давайте звідси вже. Ладно, до свидания. До свидания. Да, а можна ми ще щось подивимось тут? А? Ну, э, ладно, можна оставить тут? Конечно. Так, думаю, може щось взяти для, е, для Сьюшки. Якихось штучечок прикольних. А я знаю, що Сьюшка любить таке. Ну, наприклад, м'ячик новий. Um, конечно, знаю, що в неї є вже одна така, но ладно, не будемо брати. Сьюшка любить пончики, возьми їй ще один пончик. Так. З одежки може щось взяти. Хм. Платіжко, а то її старе порвалося вже. Капець, нічого не можна взяти, ладно. Ладно. Так, можливо. <gasps> Це для купання тут все. Вау. Ем, так. Я мала Сьюшки взяти новий е, кондиціонер, бо їй вже закінчився. Ось такий, наприклад, можна взяти. О, пахне е, фруктами всякими. Я точно не знаю, треба буде почитати, але мені подобається. Супер, мені це підходить. Так, <gasps> точно, Сьюшці треба ще взяти нове полотенце. Все. Думаю, цього вистачить поки що. Ви все тут взяла, що хотіла. Так, так, давайте проб'ємо. Добре. А, йде, пробивається. Так, давайте. Це все в одне складемо. Так. Вот, якесь зломане. Пішло. Да, наконец-то все. Так, скільки з мене? Знову п'ятдесят? Реально щось дешеве. Так, давай все складемо. Быстренько. Все. А з цим уже можна йти додому. Уже в слідуючому відео ви побачите, як проживає наша, можливо, черепашка, чи хто там, я сама не знаю.